Вдалих пошуків в самореалізації, в самовираженні, в самопроцвітанні, в тому, хто ти є, в проявленні себе якомога ближчим. Шукай те, від чого в тебе палає серце, від чого в тебе горить всередині, від чого ти спалахуєш. Визначи це. Чим раніше ти це зробиш, тим краще. І йди в ту сторону, незважаючи ні на страх, ні на по-русски осуждення, ні на що взагалі. Це твоє життя, це є відкриття. Тобі відкрити своє життя. В тебе ключ. І в тебе ж і замок. Лише ти здатний відчути життя по-справжньому. Лише ти здатний побачити його. Я, як це усвідомив, це, звісно, жорстка тема. Соціум буде давити тебе, буде давити, буде робити так, щоб ти підкорявся законам, соціальним нормам. Ну, понятно, що без цього ти ніяк, так як ми соціальні люди. Але твоє проявлення повністю в твоїх руках, твоє життя повністю в твоїх руках. Старайся з молодого віку понять свої напрямки, куди тебе тяне, до якої структури, до яких діянь, який в тебе є хист до чого, який. Туди і рухайся. Це твій маяк. Це твій маяк, який покаже тобі, куди треба йти. Він тобі показує. Він тобі показує, куди тобі треба йти. Але зусилля прикладати треба тобі. Маяк не може прийти до тебе. Тобі треба йти до маяка. Там твоя сила. Якщо ти відчуваєш силу в якійсь своїй справі, в якомусь... Ну, потрібно тут чітко розуміти, чи це твоя ціль. Но ти це зрозумієш на емоційному факторі. Тобто ти повинен це відчути, ти повинен відчути внутрішню згоду, внутрішні слова, такі як, ну, оце моє, оце я. Потрібно шукати, шукати, побачити маяк і вироломно рухатись в цьому напрямку, незважаючи ні на які обставини, які складаються вокруг тебе, навколо тебе. Ці обставини ти створив тоді, коли ти почав рухатись не в своєму напрямку. Ти ці обставини створив, і ти продовжуєш їх тримати. Ці обставини продовжують так само тримати тебе.
Визначись і рухайся в своєму визначенні. Тому що обставини будуть тебе тримати. От лайфхак, як поняти, чи ти йдеш за своїм призначенням. Якщо ти виконуєш якусь справу, і в тебе немає сили на неї, в тебе все нормально зі здоров'ям, але сили в тебе нема, ти не хочеш це робити. Ти чомусь не хочеш. Я не беру до уваги обов'язки, які там рутинні потрібно робити. Але ти не виконуєш з бажанням свої обов'язки робочі. Ти в якийсь момент пішов на поводу у інших людей, ти прийняв рішення відповідно до інших людей, які тобі нав'язали свою життєву позицію, свою, не твою, свою точку зору, свою компетентність. Але ти засумнівався, але прийняв рішення. Тобто для того, щоб бути удобним для когось, але не для себе. І отут починаються проблеми. Тому як ти з цього моменту обізвав себе, обезцінив себе, поставив на собі хрест. Для чого? Тільки ти в собі є цінність, тільки ти в собі є реалізація. Всередині тобі горить вогонь, а ти його своїми ж силами знищуєш. Ти його своїми ж бажаннями, нав'язаними бажаннями, ти знищуєш свій вогонь. Ти починаєш його, бо тобі хтось сказав, що твій вогонь заважає комусь, бо хтось постирав одежу, засмердиться. А то, що ти не реалізовуєшся, то всім по барабану. Старайся чим пораніше зрозуміть, хто ти, для чого ти. Що ти хочеш від життя взагалі? Я не маю на увазі оці всі параметри, скажімо так, всеобщі. Там, крута машина, бабки, тьолка і все оце. Да, це повинно бути, але це буде бонусом. Це буде бонусом тобі, як ти підеш за собою, як ти поведеш себе, свій внутрішній спалах, свою іскру. Свою іскру, свою, яка тебе ніколи не предасть, яка тебе завжди буде вести, яка буде завжди показувати тобі шлях, показувати тобі напрямок, показувати, хто ти.
Світ так налаштований, щоб тобі забити баки, відволікти, максимально зайняти тебе якимись справами виживання, щоб відволікти від себе. Да. Да. Комусь, може, це і подобається, може, у когось така доля. Но коли ти відчуваєш, що щось тут не так, ти рано встаєш і бачиш, я не хочу так жити, ну. Мені так, ну, я не хочу так. А як? Якщо ти не хочеш так, то точно, точно опиши як. Визначи точно, як ти хочеш жити. Обґрунтуй це. Напиши, як ти хочеш жити. І кожен день дивись на цю запис. Кожен день наблюдай за тим, що ти написав. І зрозумій, чи це не абсурд. Абсурд – це не довіряти собі. Абсурд – це не довіряти своїй інтуїції. Абсурд – це не бути в гармонії з собою, це не вірити собі, це мати застенчивость в реалізації власних потреб. Соціум буде тебе угнітати завжди, така його задача. Тому і пробиваються на вершини лише люди, які йшли за своїм зовом, які йшли за своїм покликанням. Хтось зараз каже, ну там багата сім'я, там ще щось. Ну, неважливо, там може бути і наркоманом та сама дитина, тобто може спитися, яка різниця. Але ж чомусь сталося так. Попросту, якщо ти відчуваєш, що ти створений для чогось більшого, в тебе є потенціал, і ти бачиш, як люди роблять щось не так, а ти знаєш, як це повинно бути. Не біжи й не допомагай їм, допоможи собі в цьому. Створи якийсь, там, не знаю, трейдинг, щось записуй якось. Запитуй себе, хто ти, що ти, для чого ти, яка в тебе мета в цьому житті. Просто жити, існувати, ну окей. Створити сім'ю, ну окей, то йди створюй, що ти тут ниєш, сидиш? Оприділіться з собою. Я довго не міг оприділитися, і це... Я вибачаюсь перед собою, що я довго дуже думав. Що сумніви мої зіграли зі мною злу шутку. Не сумніватись ніколи в тому, що йде зсередини. Ніколи не піддавай сумніву те, що йде зсередини. Те, що має статись, воно станеться обов'язково, якщо ти не будеш підкладати сумнів в своє єство.
Не сумнівайся в своїх діях. Не сумнівайся в собі ніколи. І не забивай голову дурницями. І не тумань собі голову, не наганяй туди тумана всякими напітками, всякими засобами. Не туманись, якщо ти відчуваєш, що ти створений для більшого. Створюй більше. Хто як не ти? Хто як не ти? У мене все.